Місце, де жінка може лишити свою дитину в безпечному просторі під наглядом і тоді мати вже вільний час для того, щоб ту саму допомогу отримувати. Під час спілкування з жінками ми почули про те, що на той момент насправді гуманітарної допомоги роздається достатньо багато. А от жінки, які приїхали самі з маленькими дітьми, в них немає змоги стояти в чергах. Якщо навіть стоять, то це набагато важче, ніж стояти в черзі без дітей.
Це є найбільше у нас місце, майданчик для ігор. Тут вони зграються, бігають, скакають. Тут вони як в басейні плавають, так. Тут у нас є різні ігри, це великі пазли, також іграшки м'які, кубики, з якими вони можуть складати різні замки.
Вона здобула на рівні всіх дітей психологічну стабільність, і тому вона не відчувала оцих всіх жахіть війни, тому що ми тут намагалися найбільше підтримати оце дитинство, щоб діти просто жили своїм життям, розвивалися, і дружили, знаходили собі друзів та підтримку.
Сьогодні ми робимо пташок на фоні України, прапора України. Такий фон. І пташка.
Вони завжди підтримують, підказують, і це дуже зручно і корисно працювати. Тому всім жіночим організаціям, активісткам, які планують якось далі щось робити, працювати, я однозначно раджу звертатися.
Після перемоги я мрію про те, що наша Україна буде швидкими темпами розвиватися. Це напрямок в сторону Європейського Союзу, європейських цінностей. І якщо ми як організація зможемо хоча б частково бути дотичними до цього розвитку, то це буде круто.